Попередження для всіх українців, які вже працюють в Польщі або тільки планують їхати на роботу в Польщу. Тільки за останні декілька днів я отримав десятки повідомлень про те, що в різних куточках Польщі, на абсолютно різних підприємствах в українців на житлі, на роботі примусово забирають їх телефони і перевіряють їх на наявність підтримки Путіна, Росії і війни в Україні. І у випадку, якщо такі переписки знаходяться або просто є підписки на ті групи, які підтримують таку ідею, то людей без розмов звільняють з роботи і виселяють з житла. Звичайно, що ці всі дії абсолютно незаконними, їх можна оскаржити в суді, але по-людськи я їх підтримую, тому що якщо людина, виїхавши з України і працюючи в Польщі, продовжує підтримувати Росію, то їй не місце в Польщі. Їй місце в Білорусі, в Росії або іншій неєвропейській країні. Тому що наша сила в єдності, і завдяки тому, що ми єдині, ми кожного дня, крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Тому якщо будете бачити якісь такі підозрілі дії, то не соромтесь про них повідомляти вашому координатору і повірте, результат не змусить себе довго чекати.